Я хочу сказати простими словами про те, що турбує мене вечорами, про те, як в думках я малюю картину, і якою я бачу свою Україну. В моїй Україні ніхто не стріляє, ніхто не калічить, ніхто не вбиває, в моїй Україні ніхто не воює, своє і чуже життя кожен цінує. Моєї країни чудові сусіди, запрошують в гості, і я до них їду. Сусіди і самі в нас часто бувають, не брешуть, не крадуть, ніде не блукають. В моєї країни є чесна влада, про неї в народі складають балади, працює, працює з ранку до ночі, щоб людям відкрито дивитися в очі. В моїй Україні. Не плюють на підлогу, отримують і надають допомогу. І молодь моя не п'є і не курить, займається спортом, співати так любить. В моїй Україні чемуні дівчата, а хлопці вміють їх щиро кохати, навчаються жити, читають книжки, і горді від того їхні батьки. В моїй Україні немає кордонів, і сонце, і море, Дніпро, Терекони, Карпати зимою в засніжених шапках. Моя Україна, люблю її. Крап.